Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з художньо-продуктивної діяльності. Дітки, скажіть, а яка у нас зараз триває пора року? Правильно, зараз пора року весна. Давайте пригадаємо весняні місяці. Перший місяць весни називається березень. Так, другий місяць весни називається квітень, вірно. А третій місяць весни називається травень, вірно. Скажіть, дітки, а зараз у нас який місяць весни? Березень, квітень чи травень? Зараз в нас травень місяць. У травні починає квітнути дуже відомий кущ. А щоб дізнатися, який саме, відгадайте загадку. Немов грона винограду, на кущах квіти цвітуть. І ліловим своїм кольором літо в гості до нас звуть. Що це за кущ? Правильно, дітки, це бузок. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі України. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. І навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок і не боїться загазованості атмосфери. Квіти та листя бузку мають навіть лікувальні властивості. Ось який кущ бузку цікавий. Сьогодні я вам пропоную намалювати бузкову гілочку.
Для цього вам буде потрібно пензлик, ватні палички, водичка і фарби коричнева, зелена, якщо є бузкова, фіолетова, якщо нема, синій, червоний, білий колір та палітра і аркуш паперу. Все приготували для роботи. Беремо пензлика, вмочуємо його у водичку, набираємо коричневої фарби і проводимо ось таку тоненьку лінію. Це буде у нас гілочка. Добавляємо гілочок для листочків і для грон квітів. Гілочку малюємо самим кінчиком пензлика. Тепер беремо ватну паличку, вмочуємо її у зелену фарбу і малюємо листочки. Спочатку ось такий кружечок і його трошки видовжуємо. І у нас виходять ось такі листочки бузку. Листочків може бути і більше, на ваш смак. А тепер ми зробимо з вами бузковий колір. Для цього ми беремо синю фарбу, червону, перемішуємо їх і додаємо біленької фарби. Червоної і синьої фарби повинно бути однакова кількість. Можемо ще додати білого, і я думаю, що буде достатньо. А тепер беремо три ватні палички разом і малюємо грона квіточок. Перша є, Друга. Тримайте аркуш паперу, не забувайте. І пропоную ще додати трошки біленького кольору, бо ми казали, що бузок може бути різні-різні відтінки його. Ось так. Ось така гілочка вийшла. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні весняні роботи. А я вам бажаю творчого настрою. До побачення!